Це буде. Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша і Прута край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Завітайте в Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І давай у синю даль, понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша і Прута край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя, земля, через зуби. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.